Як сказати англійською переночувати в когось або піти на ночівлю? І перша фраза для цього це є stay over.
No, but you won't let my girlfriend stay over.
Дослівно це просто залишитись у когось, так? Е, І, наприклад, у нас ситуація, е, ми хочемо залишитися у нашого друга, і ти кажеш: "Hello, oh, I'm gonna stay over at my friend's house tonight." Тобто я збираюся залишитися у свого друга е, на ніч сьогодні ввечері. Друга фраза це є have a sleepover.
Did you just have a sleepover?
Тобто мати ночівлю, ночувати у когось, знову ж таки, піти на ночівлю, мати ночівлю. А, як приклад можна навести, що ми маємо ночівлю у Катиній хаті цих вихідних. І ми так і кажемо: We are having a uh, sleepover at Kate's place this weekend. Easy, right? Так, наступна фраза доволі така неформальна, проста і така більш нейтівська. Це є crash at someone's place.
I'm letting her crash at my place for a couple of nights until we get her situated.
I'm gonna go crash at my place tonight, like you said.
Ну, відповідно, це теж означає переночувати у когось, перекантуватися. А, і, наприклад, I might crash at John's place after the party. Тобто я, мабуть, переночую, залишу, залишусь у Джона на хаті після вечірки, тому що там, наприклад, доволі вже тяжко буде йти, добиратись надто пізно і так далі. Наступна фраза доволі простенька, це є stay the night.
Can I please stay the night in my dorm room?
А, наприклад, may I stay the night at your place? Тобто можна залишитись в тебе на ніч і так далі. Тобто stay, залишитись, the night, ніч. І остання фраза у цій підбірці це є spend the night at someone's house.
You spend the night at my house.
Те саме можна питання задати. Can I spend the night in your house or at the Emily house or at any other house? Тобто, чи можна, можу я провести ніч тут, там, в твоєму місці, в Емілі або якогось Катерини, Олега і так далі. That's it.